Місячний ведмедик Топотун. У великому лісі, де дерева шепотіли старі історії, жив маленький ведмедик на ім'я Топотун. Він був найменшим у родині, але мав найбільше цікавості. Одного вечора, коли зірки почали миготіти, Топотун побачив, що місяць на небі зник. "Мамо, а де місяць?" – затурбувався ведмедик. "Можливо, його хтось забрав", – пожартувала мама. Топотун вирішив знайти місяць і повернути його на небо. Він узяв свій маленький рюкзачок і вирушив у дорогу. По дорозі він зустрів зайченя, яке рилося в ягодах. "Ти не бачив місяць?" – запитав Топотун. "Ні, але я чув, що вовк бачив щось блискуче біля річки." Ведмедик побіг до річки, де справді сидів вовк і дивився у воду. "Ой, – сказав вовк, – я думав, це моя здобич, але це просто місяць у воді." Топотун подивився у воду та розсміявся. Це не справжній місяць, а лише його відблиск. Справжній на небі. Вони підняли очі догори, і справді хмари розійшлись, і місяць знову сяяв. Виявилось, його просто закривали хмари. Топотун радісно потопотав додому, де мама вже чекала на нього з теплим малиновим чаєм. А місяць, посміхаючись, світив над лісом, ніби підморгував: "Дякую тобі, маленький герою."